Не залишити українців у війні і не дати Європі втомитися від України. Вже більш ніж півтора року гуманітарна місія з Великої Британії возить в Україну швидкі допомоги. А разом з ними і медичне обладнання та засоби. Представники Верховної Ради та Міністерства охорони здоров'я зустрілися із благодійниками і розповіли, чого нині потребують у найгарячіших точках.
З початку повномасштабного вторгнення благодійники з Великої Британії допомагають Україні, спеціалізуються на швидких. За більш ніж півтора року привезли в Україну 38 машин, з них 20 передали Міністерству охорони здоров'я. Потреба в такій допомозі рятує життя, кажуть у МОЗі, адже більш ніж 500 машин було повністю втрачено або пошкоджено. Особливу цінність у прифронтових містах мають броньовані авто.
У нас є закупівля 13 броньованих автомобілів, які ми робили. Щоправда, ця закупівля досить складна, тому що це тривалий час на виготовлення і на доставку таких автомобілів, адже вони там виготовляються в Канаді, і ми ще зараз досі очікуємо там вже півроку, поки вони будуть доставлені.
А ось ці три швидкі привезли з Лондона за 3 дні. Алія – співзасновниця благодійної організації. Скільки місій в них було, навіть не рахує. Каже, головне, щоб в Європі не звикали до війни в Україні як до факту.
What we see in Europe at the moment is that many people get used to the fact of war, so-called Ukraine fatigue.
В Європі трохи звикли до того, що в Україні війна. І якщо вони абсолютно звикнуть до цього факту, то є велика вірогідність, що перестануть допомагати.
And I believe that if people get used to this fact, well,
Тоді Україна залишиться одна в цій війні. Ми ж робимо все, щоб об'єднати спільноти й завадити цьому.
Френк, колишній американський дипломат, долучився до команди благодійників. Допомагав перегнати карету швидкої в Україну. Каже, збирав гроші не лише в США, були донори з різних куточків світу.
Idea itself is a very powerful idea for ambulances, medical support is the right kind of gift, if you will.
Я збирав кошти у своїй альма-матер, пішов до клубів свого університету і попросив про донати серед своїх колишніх однокурсників.
And so I went to school, alumni, my old schoolmates, old boys, old clubs, and master solicitations, and we
Найменший внесок був у $7, а найбільший – у 10 тисяч доларів.
Голова благодійної організації Деніел каже, саме у прифронтові райони спрямована значна частина їхньої допомоги. Херсон, Харківська та Сумська області. Не на першій лінії фронту, але теж рятують життя 3 автомобілі в Одесі та 2 у Львові.
We give ambulances wherever they're needed in Ukraine.
Ми поставляємо швидкі туди, де вони найбільше потрібні.
So that's often to the eastern side and many in the southern region, and the region of Kherson, Mykolaiv and other places.
Це Херсон, Миколаїв, південні та східні регіони. Нещодавно ми отримали відеоподяку від лікарів одного з госпіталів. Мені дуже запам'яталася одна фраза: «Врятуйте життя, врятуйте світ».
We recently received a video of thanks from doctors in one hospital.
Розмова у МОЗі завершується спільним фото, а делегація рушає далі. Попереду ще одна важлива зустріч з народними депутатами. Про те, чим донори з різних країн можуть допомогти Україні, говорять із першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Валерієм Дубілем. Він саме повернувся з поїздки на Донбас. Був у Петропавлівці, Покровську та Торецьку. Каже, там медики працюють у дуже небезпечних умовах. Їздять до пацієнтів навіть під ворожими обстрілами.
Що більше все ж таки от потрібно.
Є запити і у військових.
Те, що ми їздимо постійно на передову, то якраз запит у військових. Це на броньовані машини, щоб евакувати поранених. А їх же надзвичайно дуже багато.
І такі машини там шкодяться на передовій, вони дуже важливі.
Куди поїдуть ці три швидкі благодійники, вже вирішили. Цього разу у Краматорськ, Куп'янськ і Херсон. І вже спланували наступні поїздки. Із новими автівками приїдуть в Україну в жовтні, листопаді, січні та березні.